Одна з найвідоміших світових блогерів Матильда Джерф потрапила до гучного скандалу. Вийшло розгромне розслідування, де колишні співробітники її бренду заявили про токсичну робочу атмосферу, емоційний аб'юз, приниження і порушення кордонів. Вся ідеологія доброти та усвідомленості інфлюенсерки, зі слів її співробітників, чудово співіснувала з їх експлуатацією. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, розпочинаємо. В інтернеті вже входить в звичку когось наприкінці року із блогерського світу відправляти на заклання. Особливо це стосується великих інфлюенсерів. Скандал із Матільдою Джерф виникнув 12 грудня. Якщо ця тема потрапляє у сферу вашої зацікавленості, скоріш за все, ви вже в курсі подій, але для тих, хто не в курсі, розповідаю. Матильда Сага Альбертіна Джерф – це шведська блогерка і підприємниця, яка стала відомою завдяки своєму лайфстайл-блогу і модним аутфітам. Матильда створила успішний бренд одягу Djerf Avenue. Блогерка створювала одяг для дівчат усіх форм, пропагувала ідеї бодіпозитиву та сестринства між жінками. Також у Матильди є свій власний б'юті-бренд. Матильда Джерф встигла стати іконою скандинавського стилю у соціальних мережах. Мільйони дівчат приносять саме її світлину своїм перукарям і просять зробити такий же чубчик-метелик. У своїх соціальних мережах блогерка завжди транслює позитив, доброту, закликає передплатників берегти їхнє ментальне здоров'я. 4 грудня у великого бренду Гейлі Бібер The Rhode вийшла перша спільна колаборація із Матильдою Джерф. Rhode випустили новий бальзам для губ із додаванням шимера. Гейлі Бібер зробила саме шведську інфлюенсерку обличчям рекламної кампанії її блисків. Ну і відповідно бренди Матильди стали розвиватися набагато швидше. Проте з приходом такого потужного, великого, відомого бренду, як Rhode, колишні співробітники, які працювали на Матільду, не залишилися осторонь та висказалися про внутрішню дискомфортну комунікацію з Матильдою. 12 грудня шведський таблоїд Aftonbladet опублікував розслідування, у якому 11 співробітників Djerf Avenue поскаржилися на токсичну атмосферу всередині компанії, а саму Матильду звинуватили у булінгу, жорстокості, тиску та подвійних стандартах. Журналісти почали масштабувати цю історію, а люди із соціальних мереж підхопили розслідування і почалося справжнє скасування інфлюенсерки.
Підлеглі стверджують, що Матильда кричить на співробітників, обзивається, тримає всіх у страху, що провокує у них панічні атаки, сльози, втрати апетиту, втрату сну. Ось декілька пунктів із розслідування шведського видання. По-перше, в офісі завжди панувала напруга, обстановка терору, сварок. Матильда виставляла в ряд співробітників і кричала на них, принижувала і була незадоволена якістю роботи. Одна співробітниця розповіла, як її колегу довели до сліз, і вона одразу ж звільнилася. По-друге, один із співробітників таємно розповів, що Матильда використовувала свій власний туалет, яким у жодному разі не можна було користуватися іншим співробітникам. На дверях туалету висіла вивіска «Не використовувати». Одного разу табличка впала, і співробітниця скористалася вбиральнею, після чого Матильда розлютилася і змусила віддраяти туалет за собою. Згадувалося, що цим туалетом вона дозволяла користуватися колегам, які їй подобаються. Тобто справа була не в гігієні як такій. Більше того, були окремі крісла та стільці, куди нікому не можна було сідати, і вони також були позначені надписом «Не сідати» або «Для Матильди». Одна дівчина також говорила про те, що Матильда засуджувала використання публічного транспорту. І найголовніше, вишенька на торті, як я вище згадувала, кожен із брендів Матильди пропагує здоровий спосіб життя, любов до себе, інклюзивність, прийняття себе у будь-якому тілі. Однак, публічно оспівуючи інклюзивність та продаючи одяг від усіх розмірів від XXS до 4XL, блондинка, як виявилося, не проти відпустити і декілька коментарів про повноту моделей. Відомо, що при перегляді контенту для свого бренду Матильда заявила, що модель не підходить розміру і занадто товста для проекту. Те саме було з фотографіями, де дівчата демонстрували джинси. Матильда просила замінити знімки на худіших дівчат. У статті стверджується, що Матильду боялися всі працівники Djerf Avenue, оскільки її поведінка була завжди непередбачуваною. Відписка передплатників швидко донесла Матильді невдоволення, і дівчина поспішила написати під своїм останнім постом на той момент базове повідомлення. Ось цитата з нього. «Створення безпечного, інклюзивного та поважного простору завжди було для мене важливим, як для мене особисто, так і як для засновника Djerf Avenue. Я дуже серйозно ставлюся до цих звинувачень, і якщо мої дії змусили когось відчути себе скривдженим, я щиро приношу вибачення. Інклюзивність – одна з моїх основних цілей та основа всього, що я побудувала з Djerf Avenue. Я глибоко ціную кожного, хто представляє нас, і прагну до того, щоб вони завжди відчували себе оціненими, включеними та підтримуваними. Якщо хтось відчував інакше, мені справді шкода. Я не впізнаю себе у всіх висловлених заявах, але бачу в цьому можливість слухати, рости та брати на себе повну відповідальність як лідер. Я прагну роздумувати, покращувати та сприяти створенню кращої культури для всіх за допомогою порад та керівництва тренера і постійного зворотнього зв'язку. Послання Матильди, особливо фраза «Якщо через мої дії хтось із членів команди відчував, що з ним погано поводилися, я глибоко шкодую і хочу щиро вибачитися», спровокували нову хвилю гніву. Вибачення, які починаються з «якщо це не вибачення», написав один із коментаторів. Матильда Джерф після цього на декілька днів затихла, потім вона повернулася до ефіру вже з більш продуманим покаянням. Вона записала кілька відео для сторіс. У відео Матільда не те, щоб заперечує звинувачення, та не те, щоб вибачається, але вона стверджує, що не змогла бути достойним хорошим лідером, звинувачуючи у всьому надто швидке зростання компанії і свою неготовність до стрімкого росту відповідальності, і багато разів вибачалася. Цитата. «Тим, кого я образила чи розчарувала, хочу почати зі щирих вибачень. Коли я запускала Djerf Avenue, я ніколи не очікувала, що компанія стане тим, чим вона є сьогодні, з такою кількістю членів команди та такою великою відповідальністю. Я не була готова. Я ніколи не керувала командою до цього, ніколи не будувала компанію до цього, і під величезним тиском, у високому темпі і наївності я не зуміла стати тим лідером та колегою, яким хочу бути. І за це мені дуже шкода. Я хочу підкреслити, що маю намір все виправити і продовжувати рости». Також Матильда запевняє, що вже внесла корективи в роботу і вона впроваджує у робочі процеси низку інструментів, наприклад, щомісячні анонімні опитування нових керуючих і також додавання до штату зовнішнього організаційного психолога для оцінки робочого простору. Цитата. «Надалі я прагну до того, щоб стати найкращим лідером і колегою, яким тільки можу бути. Я продовжуватиму навчатися і працювати над тим, щоб Djerf Avenue був безпечним та інклюзивним простором для всіх. На завершення я хочу подякувати всім, хто чесно та відкрито поговорив зі мною за останні кілька днів». Громадськість знову обурилася, стверджуючи, що не потрібно бути лідером для того, аби поводитися як негідник. І взагалі вибачається вона лише на фоні страху через свій персональний кенселінг, який ще й вкрай невдало збігся із масштабуванням її проєктів у вигляді колаборації із брендом Rhode Гейлі Бібер і новиною про відкриття власного поп-ап магазину Матильди Джерф у Лондоні. Нагадаю, що приблизно рік тому Матильду вже намагалися скасувати. Тоді команда Djerf Avenue відкрила у Тіктоці справжнє полювання на критиків бренду і тих, хто пропонує копії хітів значно дешевших за айтеми з магазину Матильди, але які не поступаються якістю. Хітами її бренду вважаються сукні комбінації та білі сорочки. Тоді Матильда навіть судилася із усіма, у кого в дизайні теж були квіточки, вважаючи це копіюванням її бренду. Відео у Тіктоці видалялися, людей банили. Тоді ситуація трохи протверезила підписників Матильди. Деякі фанати дозволили собі розповісти, що особисті зустрічі із Матильдою їх розчарували. Вона була непривітною, відмовляла у фотографіях, була неввічливою. Пізніше також виявилося, що Матильда не оплатила роботу моделей, які знімалися у її кампейнах бренду. Однак розчаруванням невеликої частини фандому в результаті обійшлося.
Як підказує скандал, висновків зроблено не було. Матильда переживає зараз серйозну репутаційну кризу. Її, напевно, можна порівняти із кризою К'яри Ферраньї, про скандали з якою ми також говорили з вами рік тому, ось у цьому відео. Щось подібне також ставалося із Girl Boss, такими як крахом бренду американської бізнес-леді Софії Аморузо під назвою Nasty Gal, скандалом із телеведучою Крістін Барберіх, яка продовжувала вибачатися навіть після звільнення, також була розкритикована у расовій нетолерантності та відсутності інклюзивного контенту американська письменниця, блогерка та гумористка Леандра Медін. Історія вкотре доводить, що люди, яких ми ідеалізуємо в соціальних мережах, далеко не такі, якими вони себе показують. Перед нами ще одна яскрава історія, де багато ховається за красивою картинкою. Якщо тверезо оцінювати ситуацію, можливо, дійсно працівники справді погано виконували свою роботу, і Матильда дуже різко та емоційно на це відреагувала. Раптом деякі претензії були взагалі висловлені занадто емоційно. Знову ж таки, ми не знаємо, за яких обставин було звільнено цих співробітників. Дивно, що це відбулося саме зараз. Вона до цього була відома, і компанія у неї немаленька. Є здогадка, що репутаційно хотіли нашкодити через Матільду бренду Гейлі Бібер Rhode. Але це лише здогадки. Скандал із Матильдою Джерф вкотре показує, як небезпечно будувати брендинг на ідеї ідеальності. Матильда завжди пропагувала і показувала себе як звичайне дівчисько із сусіднього двору. Насправді ж бренд Матильди Джерф зібраний просто, але дуже вміло. Її товар – фантазія, що все буде, що все вийде, якщо бути собою. Але бути собою – це, звісно, носити білі рубашки, профілірувати волосся, зробити чубчика метелик. Проте критикувати тіла інших людей, критикувати їхню роботу, кричати на співробітників трішки не вписується в образ ідеальної Матильди Джерф. У цій справі важко зробити правильні висновки, тому що ми не люди, які були причетні, ми не були безпосередньо в епіцентрі подій, тож, напевно, не варто когось осуджувати, а ця справа більше для того, аби зрозуміти, задуматися, наскільки швидко слава і успіх можуть розсипатися як картковий будиночок, а побудувати його заново ой як непросто. В черговий раз лякає, як дуже швидко люди скидають із трону своїх кумирів, на яких вони вчора молилися, і засипають їх прокльонами та погрозами. Друзі, як ви вважаєте, чи Матильда Джерф заслужено отримала шквал негативу і повторну спробу кенселінгу її, чи навмисно це було зроблено, і чи вірите ви у грандіозні плани та роботу Матильди Джерф над помилками? Пишіть свої думки у коментарях.
Друзі, на сьогодні це все. Ну а я, користуючись нагодою, прошу вас підтримувати наших титанів, найсильніших, найсміливіших хлопців та дівчат, захисників та захисниць, які боронять кордони нашої держави. Будь ласка, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте лише перевірені збори і, якщо є можливість, не забувайте про наших чотирьохлапих пухнастих бездомних друзів. Якщо є бажання, то я впевнена, що у вашому місці проживання точно мають бути притулки для безхатніх тварин гривнею, кормом, донатом, розголосом. У своїх соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Я буду вам за це дуже сильно вдячна. Вітаю вас із наступаючими новорічними святами і нехай у ваших сім'ях буде все добре. Бережіть себе та своїх рідних. Сподіваюсь, ми ще побачимося в цьому році. Побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім зовсім скоро. До зустрічі, друзі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!